Давайте відверто, про кишечник ми говоримо не часто, ну хіба що коли він якось не так себе поводить. Але що, якби ми дізналися, що цей орган не просто перетравлює їжу, а й, можливо, впливає на наш настрій, імунітет і навіть на рішення, які ми ухвалюємо? Сьогодні ми зазирнемо у цей, на перший погляд, не надто привабливий, але насправді неймовірно важливий світ.
Ну і одразу таке питання на засипку. Чи можливо мати другий мозок? Звучить ніби щось із наукової фантастики, правда? Але відповідь може бути набагато ближче, ніж здається. Буквально у нас в животі. сто трильйонів! Просто спробуйте уявити це число. Саме стільки мікроорганізмів живе в тілі середньостатистичної людини. Це ж цілий всесвіт усередині нас. І важить він, до речі, до двох кілограмів.
І уявіть собі, дев'яносто дев'ять відсотків цих крихітних істот обрали своїм домом саме наш кишечник. Тобто це не просто якийсь там орган травлення, а справжня, складна, жива екосистема, що існує за своїми законами. Щоб зрозуміти, як усе це працює, пропоную простежити за долею звичайного шматочка торта. Від моменту, коли ми його бачимо, і до самого кінця його шляху. Повірте, ця подорож розкриє чимало таємниць.
Отже, ось наш маршрут. П'ять основних зупинок. І кожна з них – це дивовижний етап перетворення їжі на енергію і, власне, на саме життя. Поїхали! І знаєте, що найцікавіше? Все починається навіть не з першого шматочка. Лише один погляд на торт, один його запах, і мозок уже дає команду. До бою! Слинні залози і шлунок миттєво починають готуватися до роботи.
Далі стравохід. Він, немов вправний конвеєр, проштовхує їжу потужними, хвилеподібними скороченнями. І цей процес настільки автоматичний, що працюватиме навіть якщо їсти догори ногами. Хоча, звісно, перевіряти це на практиці ми б не радили. Наступна станція – шлунок. Тут наш торт проведе близько двох годин, перемішуючись і подріблюючись до мікроскопічних частинок. І, до речі, цікавий факт – коли ми стресуємо, шлунок ніби стискається і втрачає здатність розтягуватися, звідси й те саме відчуття важкості. Так що вислів «це б'є по шлунку» не така вже й метафора. О, а це, мабуть, знайомо всім – бурчання в животі. Зазвичай ми думаємо – так, час поїсти. Але чи справді це сигнал голоду? Давайте розберемося.
Так от, розвінчуємо міф. Те, що ми вважаємо голодом, насправді генеральне прибирання. Це тонкий кишечник очищує себе від залишків їжі. Так, це буквально звук його роботи. І якщо в цей момент щось перекусити, то весь важливий процес прибирання зупиниться.
А зараз факт, який просто вражає. В одному єдиному грамі продуктів нашої життєдіяльності бактерій більше, ніж усіх людей на планеті Земля. Це просто неймовірно демонструє, який гігантський світ мікробів живе всередині нас. Що ж, давайте тепер зануримося глибше у цей дивовижний світ. Познайомимося ближче з нашими мікроскопічними сусідами, які, як виявляється, відіграють ключову роль у нашому здоров'ї.
І ось тут на нас чекає справжня революція у розумінні самих себе. Тільки вдумайтесь, лише десять відсотків клітин у нашому тілі – це людські клітини. А решта дев'яноста – це мікроби. По суті, кожен із нас – це такий собі ходячий зоопарк мікроорганізмів.
Вчені навіть з'ясували, що всі ці бактерії можна умовно поділити на три основні групи або ентеротипи. Це ніби три великі бактеріальні родини, і в кожної людини домінує якась одна з них. Щось на кшталт груп крові, але для бактерій.
І от ми знову повертаємося до того, з чого почали, до ідеї про другий мозок. Давайте тепер детальніше розберемося, звідки взагалі взялося таке порівняння.
А справа в тому, що наш кишечник має власну, неймовірно складну мережу нервових клітин, яка за своїм різноманіттям не поступається головному мозку. Ця система настільки автономна, що, уявіть собі, травлення продовжуватиметься, навіть якщо перерізати нерв, що з'єднує кишечник і мозок. Фантастика, чи не так?
А ось і доказ. Доволі промовистий експеримент. Вчені помітили, що миші з ознаками депресії швидше здаються, коли їх змушують плавати. Але коли їм давали пробіотики, тобто дружні бактерії, вони плавали значно довше. І найголовніше, щойно дослідники перерізали блукаючий нерв, той самий зв'язок між кишечником і мозком, увесь позитивний ефект зникав.
Але зв'язок із мозком – це ще далеко не все. Виявляється, наш кишечник відіграє величезну роль і в роботі імунітету. Адже саме там зосереджено до вісімдесяти відсотків наших імунних клітин. І це має прямий стосунок до алергій.
Одна з теорій розвитку алергії виглядає так. Іноді білки з їжі, наприклад, з горіхів, розщеплюються не до кінця. Ці фрагменти можуть прослизнути туди, куди не мали б, у лімфатичну систему. І там наші імунні клітини, ніби надто пильна охорона, помилково сприймають їх за ворога і починають атаку. З кожним наступним разом ця реакція стає все сильнішою.
І тут дуже важливо не плутати два поняття. Непереносимість лактози, наприклад, це проблема травлення. Просто не вистачає ферменту, інструменту для розщеплення молочного цукру. А от харчова алергія – це вже реакція імунної системи. Це коли армія нашого організму починає помилкову атаку на абсолютно нешкідливі речовини.
Добре, ми стільки всього дізналися. Виникає логічне питання. А що з цим усім робити? Як можна допомогти своєму кишечнику і його мешканцям?
І відповідь насправді доволі проста. Почати можна з клітковини. Це, по суті, улюблена їжа для наших корисних бактерій. Рекомендована норма – близько тридцяти грамів на день. Але, як бачимо, в середньому ми споживаємо ледь половину, тож тут точно є над чим попрацювати.
То чим же саме годувати цих добрих бактерій? Найкращий вибір – це продукти, багаті на пребіотики. Наприклад, артишоки, спаржа, цикорій, часник, цибуля і цільнозернові. Це справжні смаколики для наших маленьких помічників.
І наостанок. Якщо наш кишечник та його мешканці впливають на наш настрій, рівень стресу і навіть на наші рішення, то виникає справді філософське питання – а хто ж насправді керує? Наш мозок? Чи, можливо, цей дивовижний світ усередині нас? Залишаю це питання відкритим для роздумів.